Проєкт крематорію розробили учні Олександрійського ліцею на Кіровоградщині.
Ми знайшли проблему, знайшли її вирішення і зробили на цьому бізнес.
За задумом школярів, поява в області крематорію має вирішити декілька проблем.
Географічна проблема кладовищ, вони займають багато місця. Ще одна картинка з екологічною проблемою – це всі атрибути для традиційних похорон, пластик, дуже шкідливо. Ось буде на території галявина, де родичі можуть побути наодинці. Це ось магазин з атрибутами.
Перед тим, як зробити проєкт, вивчали, який вигляд мають крематорії в інших містах, розповідає школярка.
Так буде виглядати майстерня, тому що я дивилась фото київського крематорію, то на вигляд воно дуже таке моторошне. Ми хочемо зробити його більш такому новому стилі.
Інформацію, говорить, шукали у відкритих джерелах.
І тут уже вибір за вами. Це для людей, які ще не зовсім підтримують нашу ідею крематорію. Порівняння, скільки займає місця труна і скільки займає місця похоронна урна. Також економічна сторона. Це ціни традиційних похорон. Не кожен може в нашій країні дозволити собі традиційний похорон. Також за могилами треба доглядати. Треба прибирати, треба не засмічувати. Коли урна, це набагато дешевше, і сам процес спалення тіла, він набагато дешевше, ніж захоронення.
Свою ідею презентували у таборі підприємництва, в якому брали участь минулого місяця.
Спочатку реакція наших глядачів та журі була дуже така скептична, можливо, несерйозна. Але потім, коли ми порахували всі плюси та мінуси, вони зрозуміли, що це дійсно буде корисно для нашої держави. Я вважаю, що це класна ідея, тому що кладовища займають дуже багато місця, і там років через 30-40 буде недостатньо територій. Є мінус, такий самий важливий, це наша держава, народ ще, можливо, не дуже готові для сприймання цієї ідеї. Але в деяких країнах вже є це там норма, тому ми вже повинні також переходити до такого методу.
Представники 9, 10, 11 класу взяли участь в проєкті в таборі підприємництва, який організували Junior Achievement Ukraine, які навчають підприємництву саме школярів. Коли діти озвучили, що вони саме хочуть презентувати серед молоді такий проєкт, трішки були здивовані в плані того, що Буде, чи молодь сприйме саме таку ідею, тому що презентовані проекти були більш такі про молодіжний простір, десь про відпочинок, про якісь приюти для тварин, десь запатентований насос, а ми тут прийдемо з такою ідеєю про смерть.
В Європі зараз дуже багато вже крематоріїв, десь приблизно 14 тисяч. Люди змінили своє ставлення до цього і подивились на це вже як на проблему, а не релігіозний погляд. В Україні лише три крематорія, це три міста – Київ, Харків і Одеса.
За підрахунками школярів, щонайменше для старту проєкту треба 7,5 мільйонів гривень.
Це будівництво, це територія, це облаштування приміщення, це буде і майстерня, і магазин, і територія. В рік крематорії планується, що буде приносити десь 5,5 мільйонів, тому що я дивилась статистику київського крематорія, то в місяць у них виходить, якщо брудними, <laughs> так скажемо, 28 мільярдів 500 чимось мільйонів.
Яку земельну ділянку треба для проєкту, ще не визначили.
І це повинно бути десь за містом, недалеко так. Ну, як завжди у нас кладовище, це десь за містом.
Проєкт крематорію планує втілити, сказала школярка Олеся Омельяненко.
Мені 16 років. Але обіцяю, що як тільки мені виповниться 18 років, я обов'язково звернуся до відповідних органів і буду якось це питання вирішувати.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.